Вас вітає трикотажна фабрика «HetMan». Мене звуть Дмитро. Ми щиро вдячні вам за тривалу співпрацю з нашою фабрикою. З огляду на постійне вдосконалення наших процесів та з метою забезпечення вищого рівня обслуговування, ми хочемо повідомити вам про зміни в правилах подачі замовлення на відшив продукції. Пункт 1. Ми раді будемо розглянути всі ваші замовлення на нашій електронній скриньці. Адресу електронної скриньки ви можете знайти в описі під даним відео або в інформаційному листі на вашій пошті. Пункт 2. Терміни подачі замовлення. Стандартне замовлення подається за 30 днів до бажаної дати відвантаження. Термінове замовлення подається за 15 днів до бажаної дати відвантаження. Пункт 3. Наша з вами співпраця починається з акту приймання-передачі давальницької сировини, який ви відправляєте на нашу електронну скриньку. Зразок акту приймання-передачі давальницької сировини ви можете знайти в описі під даним відео або в інформаційному листі на вашій пошті. Ми розуміємо, що ці зміни можуть викликати певні незручності, але впевнені, що вони сприятимуть покращенню якості нашого обслуговування та продукції. Ми вдячні вам за розуміння і співпрацю. Якщо у вас виникнуть будь-які запитання або потреба в додатковій інформації, будь ласка, звертайтесь. Чекаємо на ваші нові замовлення. Дякую.